У міжсезоння склад черкаської команди зазнав суттєвих змін. Її залишили провідні гравці Жуматій, Сухінін, Вітюк та інші. На зміну їм прийшли молоді волейболісти. Фактично триває процес створення нового колективу. Перше бойове хрещення він пройшов матчами Кубка України. У Чернігові підопічні олімпійського чемпіона Віктора Михальчука посіли друге місце в групі, вийшовши до третього етапу змагань.
Времени не очень достаточно было, много новых игроков в основном составе и, ну, в любых игровых видах спорта, а в волейболе в частности, потому что там много зависит от разных взаимодействий. Вот. Конечно, маловато времени для того до начала. Вот. Но будем совершенствоваться, будем стараться.
Самі ж гравці оптимістично налаштовані на новий сезон. Кажуть, що прагнутимуть показати свої найкращі якості.
Ну, я думаю, що у нас був час зіграти, ми пройшли збори, потім зіграли турнір, пару зіграли товариських ігор, зараз недавно кубок відіграли, так що підходимо в повному настрої, в бойовій підготовці, будемо старатися виконувати максимальні задачі. Ну і перша гра, будемо брати максимум з неї, брати очки на домашньому турі.
Новачки команди теж з оптимізмом дивляться у майбутнє. Один із них – вихованець вінницького волейболу Сергій Кушнір.
Черкаси переїхав, тому що потрібно рости, розвиватися. Потрібно попробувати, хочу себе спробувати на вищому рівні, в Суперлізі, в команді, яка бореться за призи в найкращому чемпіонаті України. Тому я так прийняв для себе рішення приїхати в Черкаси.
І тренери, і гравці розуміють, що потрапити до фінальної четвірки буде нелегко, адже конкурентів вистачає. Однак, запевняють, докладуть для цього максимум зусиль.
Одно дело подготовительный период, турниры, один анализ. Сейчас будет накладывать отпечаток в большей степени психологическая нагрузка. Вот. Смогут ли они хотя бы то, что они умеют, показывать вот в этом прессе чемпионата, ответственности, право на ошибку.
Будемо старатися, будемо намагатися виступити не гірше, ніж минулого року. Це буде складно. Будемо працювати, будемо старатися.
У першому турі чемпіонату України суперником «Імпекс-Агроспорту» є лубенський «Фаворит». До речі, любителі волейболу можуть підтримати черкаську команду цієї суботи о 12-й годині. У цей час у Палаці спорту «Будівельник» розпочнеться другий матч «Імпекс-Агро» та «Фаворита». Олег Кукса, Анатолій Усіков, ВІККА Новини.